Все не так. Конкурс не той, виграв не той, програв не той, шапка не та. Отакий у нас початок влогу, зато правдивий. Я просто, ну, в мене вже квадратна голова, біжимо на вулицю, сподіваюся, що там він переключиться. Да? Просто весь ранок. От реально, все не так. От все не так. Все, що може бути не так, все не так. Просто я іграшки складаю, він з психами приходить, їх розкидає по всій кімнаті. Просто не знаю, <laughs> що це було, але йдемо гулять. Сподіваюсь, стане краще. Боже, Міша. Зайчик. Що це було? У мами квадратна голова, і мама дуже хоче каву, бо вдома ти мені її попити не дав. Да, все. І шапку ще знімає, 3 рази вдягали. Коротше, вулиця нас врятувала трошки від поганого настрою. Не знаю, як надовго, але поки наче все окей. У нас потік бойлер. Це просто жесть. Коротше, там зараз якраз займаються цим, ну це якийсь капець. Не сильно, але ну, нормально так потік. Посеред ночі ще й.
Мама.
Мама, да, тут. Коротше кажучи, вночі я вставала Мішу годувати і почула кап, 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 кап. Зразу розбудила чоловіка, пішли подивились, там просто, ну, просто так кап, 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 ну, дуже швидко. Ну, перекрили воду, ясне діло, підставляли, щоб це все стекло в відро, тазик. Коротше, Міші сьогодні гріла водичку, щоб його помити, нічого такого страшного, просто трошки засмутила, що така історія з бойлером, але як виявилось, то наче не смертельно, а просто треба його почистити, бо вода в нас, як виявилося, це і так ясно було, але вона далеко не <laughs> прозора. От і не чиста, там, звісно, накіп, просто, просто жесть.
Накипи.
Кошмар. Це в нас така вода.
В бойлере. Вода в бойлере.
Це капець просто.
Так, сейчас подожди, сейчас умывать будем там.
Зараз з Мішкою підемо друкувати дещо. І завтра в мене важливий день. В мене завтра зйомка відео для нової рубрики. Поки не буду вам спойлерити, взагалі нічого не розкажу, навіть не питайте. Але це буде цікаво. Отам під ліжком у мене сховані іграшки, які трошки на пізніше. Але Міша все дістає просто. Дай, дай, дай. У нас сьогодні день просто жесть. Крім того, що з бойлером ця історія, так ще й у Міші настрій. Що щось не по його і просто, просто одразу істерика. Дядя там, да.
Нормально? Це у нас це у нас коробка від кубиків, але використовується вона <laughs> за іншим призначенням, як бачите. Да, Мішка? Все, давай вдягатися. У нас сьогодні тут біля приватної школи якийсь захід, мабуть, ярмарка якась різдвяна. Зараз підемо подивимося. Топаємо. Дуже повільно, але топаємо. Ти танцюєш, синок! Танцюй, танцюй. <laughs> А так, ой, занесло трошки. Міша, Міш, танцювати будеш? Міша в шоці. Дивимося зараз фільм «Поверни мене на Різдво». Максимально приємна атмосфера. Тут прям, ну, якщо хочеться новорічного різдвяного настрою, то я раджу цей фільм. Ми ще не додивилися до кінця, але, ну, мені подобається просто атмосфера. <laughs> Сюжет дуже-дуже простий, але атмосфера прикольна. У нас на районі зараз просто купа сосен продають у різних місцях. Да, Мішка тут топає. Аромат <laughs> нереальний. Просто деякі, правда, вже жовтенькі такі стоять, ну, але їх тут реально багато. І пахне, я готова тут стояти довго. <laughs> Дуже пахне, дуже ароматно. Мій лісовий ведмедик вивчає тут все. <laughs> Да, Міш? Авто. Угу. У нас цей тиждень проходить під гаслом якогось просто трешняка стосовно Міші. Я не знаю, його наче підмінили, чесне слово. Просто істерики на кожному кроці. Це по-перше. По-друге, у нього енергії, ну, через край, він скрізь залазить, просто він знає, що туди не можна. Він сам каже ну-ну-ну, скрізь лізе, все розшвирює, психує, і все це зі сльозами, з криками, і плюс ще до того, із-за того, що він якийсь такий мега збуджений, він не може заснути. Не знаю, що це таке, я сподіваюся, що це скоро пройде, бо я вже просто не витримую. До речі, мені хтось от писав колись на Ютубі, що я показую материнство з такої позитивної дуже сторони, а є ще й труднощі. Ну, блін, у нас так. І коли є труднощі, я вам їх теж показую. От зараз я вам їх показую. Бо коли в нас їх не було, цих труднощів, якщо в мене у дитини не було ні коліків, і спав він чудово одразу з народження в своєму ліжечку всю ніч, просинався тільки поїсти і далі собі спав, то я вам так це і показувала. Що ж я буду казати, що в нас все, ну, дуже складно, дуже важко, якщо це не так. Але коли щось у нас <laughs> йде просто кудись не туди, то я вам так це і кажу. От як зараз, от просто якась жесть. Вже декілька днів я просто з ним не справляюсь. Ми вдвох з чоловіком з ним не справляємося. Це, ну, капець. У мене ще співпало, що зараз... А, та все співпало. Бойлер, потім зйомки на мою нову рубрику на канал, з підключенням інших людей, які також будуть в кадрі. І це просто все в одне, і щось я стомилась <laughs> за ці декілька днів. То все добре, в цілому глобально, да, все добре, але я вимоталась. Привіт! Сьогодні наша дитина повернулася <laughs> до нас. Ну, реально класний у нього настрій, тому я сподіваюся, що все буде добре і надалі, що просто був якийсь скачок росту чи щось типу того. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь на це, бо то реально було дуже важко. А зараз ми всі разом з Мафіном, з Мішкою. Ой, Міш, ти чого? Їдемо у ліс. У нас тут поряд, трошки погуляємо, провітримося. І Мафін також з нами їде. Де? Гулять їдемо, Мафін? В ліс. <laughs> Сидимо в машині, чекаємо чоловіка, він тут вийшов по справах. Подивіться просто, мете, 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 мете. З пташечкою своєю сидить. Дякую. І каву приніс. Сходив по справах і ще й каву приніс. Ну, клас. <laughs> Да, дуже хороший.
Хороший.
<laughs> Боже, мете, я не знаю, як ми будемо гуляти, але сподіваюся, це зараз закінчиться. Приїхали у ліс, а тут почалась якась крупа, закінчився сніг. І ось таке от зараз іде щось незрозуміле, але <laughs> Мішки подобається. Топаємо. А тут ще навіть і не розстав сніг. Ну, лід такий під ногами. Плюс зараз ще все засипало. Гарно-гарно. Що ви, пупси? Міш, топай, топай, топі, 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 топ. <laughs> Клас? Ліс, в ліс приїхали. Це ліс, Мішуля. Брум-брум, на машинки, да, приїхали. Мафін? <laughs> Наче фільм якийсь, подивіться, як гарно. Як же я кайфую, коли щось замовляють у вогник, просто обожнюю це пакувати, відправляти посилочки і отримувати потім відгуки. Це от прям моє улюблене. Блін, дуже класно. Дякую вам за довіру, дякую, що замовляєте на подаруночки своїм діткам під ялиночку наші світильники, наші проектори. Це для мене дуже важливо, дуже приємно і дуже цінно.
Ми приїхали сьогодні на співоче поле дивитися ось таку класну експозицію. Має все світитися, зараз підемо подивимося поближче з вами. Вау, подивіться просто, яка довга доріжка з цими, боже. Нас вже пропустили ельфи, йдемо дивитися, але мені вже подобається. І подивіться, яка магія. Єдинороги, просто дуже гарно, неймовірно. Міша заворожений сидить. <laughs> Все світиться, прям кайф. А тут котики і тюльпанчики. Котячий загін охоронців. Ці спритні котики доглядають мяу. За всіма квітами, рослинами, деревами в королівстві захищають та піклуються про них. Бачив, Мішуля, які котики, молодці. Мяу-мяу, захищають квіточки. Мяу-мяу. Тут ще казкова музика така грає. І просто поринаєш у якусь таку казкову історію, настрій одразу новорічний, одразу святковий. Покажу вам ще ближче трошки цього фенікса з такого ракурсу. І тут біля кожної експозиції є пояснення. Дуже казкове пояснення, не буду все читати вам, але цікаво почитати. А ми йдемо далі, сапфір. Мені захотілося вам все показати тут, бо реально дуже гарно. Па-па-па, йдемо далі? Ну пішли. А далі внизу там просто ще купа-купа всього. Дуже цікаво вже скоріше подивитися. Ходімо. Ось так тут задекоровані сходи, мишки. Ну ми туди не підемо, бо ми з візочком. Обійдемо зараз з іншої сторони, але ну, все одно дуже гарно. Там сердечки якісь. Клас. Міш, дивись, вовк і бейбі. Клас. Правда, дуже слизько сьогодні. Я тут прям з'їжджаю з цієї гірки. Чоловік везе візочок, бо я б з тим візочком полетіла би просто вниз. Ау, да, Мішуля. І ще тут дуже класно видно Київ. Ну, дуже гарний вид на Київ. На камері якось не так, але вживу прям все так світиться. Ау, Міша каже, це вовк. Вовк каже ау. Йдемо далі. Тут такий, Міша, тунель, дивись. Це тунель? Хочу поближче подивитися, з чого воно зроблене. Блін, цікаво, дуже подобається. Рада, що приїхали.
Тут серденька такі, тунелі з серденьок. І вид на саме співоче поле. Скільки ще всього нам треба подивитися тут. І там якась програма йде. Зараз спустимось, подивимось. Сімейка муркуців. Котики, Мішуль. Дуже гарні. Ну, ви самі це бачите, я, мабуть, вже 100 разів сказала, що дуже гарно, але дійсно, так і є. Ось такого оленя ще знайшли з шаховими фігурами. Давайте про нього трошки почитаємо. Цікаво. А, чемпіон з гри у шахи. Я реально в захваті. Тут навіть є дитячий майданчик. Клас! Ава! Ава! Не буду вам прям все показувати, для того, щоб якщо ви приїдете сюди все ж таки, то вам було щось сюрпризом додатково, крім того, що ви побачили у мене відео, але реально, ну, дуже гарно. Ми задоволені, Міша задоволений, десь там топають. Вогняне шоу вже закінчилося, я так розумію, вони раз в якийсь період його показують. Але от тільки що воно закінчилося, всі люди розійшлись звідси. Тепер час Міші тут топати. Краса, краса, краса. Розповім вам трошки про бойлер. Коротше, історія яка? Почало підкапувати знизу, бо щось там трапилось з прокладкою, яка зачиняє цей отвір. Не знаю, як це пояснити. Я сама в цьому взагалі повний нуль, тому <laughs> кажу, як розумію. До нас прийшов майстер, це все намагалися полагодити. Одна прокладка не підійшла, інша не підійшла, почистили бойлер. І є ще варіант, що може мафін. Лізе до мене на ручки, пакується тут. <laughs> Давай, залазь.
І ще є один варіант – це замовити прокладку саме від цього бойлера. Бо нам ставили такого ж розміру, але не саме від цієї моделі бойлера. Тому є ще варіант, що може підійти та, точніше шанс такий. А якщо ні, то доведеться міняти бойлер, а не хотілося б, якщо чесно. Коротше, поки нічого не вирішилося. Чоловік замовив цю штуку, чекаємо. І на наступному тижні, сподіваюся, що ми будемо вже з гарячою водою, бо поки ми з холодною. І це дуже незручно, особливо з маленькою дитиною. Такі справи. Захотілося сьогодні приїхати на всі свої.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high.
Тут прямо аромат такий стоїть, скажи.
Да, дуже ароматно.
Дуже пахне. Хто це, котик? Мяу? <laughs> Да, це у котика такий шолом. Дивись, котик який гарний. Ава, песик. І машина ялиночку везе. Дуже гарна фотозона. Ну-ка, відійду трохи. Отак.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
А де Міша? Де Міша? <laughs> Де Міша? Ку-ку! Ховайся, Міш. А де Міша? <laughs> Ку-ку! Сходили на всі свої, подивились, я отримала задоволення, вам трошки познімала, вже їдемо, Мішуль. І зараз спішимо додому, Мішку вкладати вже скоро буде час спати, Мішку вкладати, скоро час спати. Коротше, <laughs> ви зрозуміли, їдемо вкладати Мішу спадки додому, щоб він добре вдома поспав, бо якщо в машині засне, <laughs> то це буде короткий сон, ні туди, ні сюди. Вже додому доїдемо і там вже буде собі спати. Взяли Міші, до речі, пастилу. А тут екзотичні різні смаки.
Ніде нічого не написано, але нам розповіли, які тут ківі, ананас, маракуя, коротше, всіляке таке. Була ще коробочка з класичними смаками, типу яблуко, слива, груша, але то не цікаво, він такі фрукти і так їсть. Також ще взяли деякі подаруночки для наших рідних та друзів, але не буду вам показувати тут, бо вони можуть це побачити. Мішуль, ти ботики знімаєш? Як там справи? Не спати. Не спати ще трошки. Карамельний. Залишила Мішку спати вдома з чоловіком, а ми з подругою йдемо в кіно. Йдемо на Вонку. Дуже хочу подивитися цей фільм. Я ще нещодавно передивилася «Чарлі Шоколадна фабрика». Обожнюю. М? Ну, що я можу сказати? В цілому, фільм непоганий, сюжет також, сенси також, але є одне але. Це, блін, мюзикл. Я не люблю мюзикли. Добре, що ми не залишили нікому Мішу, і чоловік не пішов, бо він так само, бо він би дуже психував і злився через це. Блін, по трейлеру не зрозуміло, що це мюзикл. І це, звісно, мене трохи, сильно засмутило, бо я чекала цей фільм. Він, я ж кажу, сюжет класний, але, блін, вони півфільма співають. І це дуже смішно і дуже напряжно. Все, на цьому буду прощатися з вами, завершувати цей влог. Дякую, що дивитеся, дякую, що зі мною, і скоро побачимось.